Який саме вплив не на користь? Угу. Вплив а, може, може а, а, бути здійснений з, а, зі ст- з сторони коханця, який е, багато роз- розказує про свої, е, про свої враження від його роботи, де він, е, де він застрахував свої там а, кошти, і де він а, має якийсь прибуток, який його а, задовільняє, і який ем, він обіця, а, роз, може розказувати, що, що його прибуток може збільшуватися. Вот, а ця людина хоче восхвалятися, і вона не може, вона наче а, пиво, то есть вот этот пена з него, вот эта вся вот виходить, а, бо він а, його надихають його, його успіхи в його кар'єрі, і він може бути, бути дуже впевненим у, у собі в тому плані, що, <clears throat> що йому нічого не заважить витрачати направо-наліво, так як йому забажається. Він може якось через багато, забагато розказувати про свої успіхи, і, можливо, в той момент, коли ви чимось зайняті, те, що стосовно вас обоїх, обох, і, і вам його цікаво слухати, бо він продовжує, він не замовкає, він продовжує, продовжує, і ви, можливо, не хочете, щоб він замовкав. Вам подобаються його речі, його розповідь, його роз, розповідь, якісь оповідання про його минулий досвід якийсь, і вас це надихає, і ви хочете продовжувати з цим чоловіком, і ця людина впливає достатньо обширно на ваші якісь галузі. Ви, мабуть, ща, маєте щасливе відчуття від зустрічі з, з, з цією людиною. От, і та людина, вона не, не збирається припиняти свої розкази і свої досвід, він хоче збагачувати, і він вас, можливо, хоче наблизити до, до, до свого творчого процесу, то, щоб той кар'єрний зріст, зріст якось вас теж надихав, і, можливо, ви можете отримати свої якісь Теж, теж вам може, може перепадати е, якийсь процент, якісь привабливі бонуси від, від цих стосунків з тою людиною.